Вітаємо на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії Вікторія Уніцька. Сьогодні у випуску вручення сертифікатів на житло для ветеранів, обговорення реформи старшої школи та святкування Дня поля на Коломийщині. Далі лише найцікавіше. Пам'ятаємо кожного. У Надвірнянській громаді вшанували захисників, які віддали життя за Україну. Родинам загиблих вручили пам'ятні медалі та почесні відзнаки. Ця ініціатива – частина всеукраїнського проєкту «Воїни добра», який стартував у дві тисячі двадцять третьому році. Його мета – підтримати родини полеглих та зберегти пам'ять про героїв. Подробиці у сюжеті Іванни Осташук.
Марія Ковалюк втратила на війні сина. Для неї він завжди залишиться дитиною, а для всієї України – героєм.
Це мій син, це мій герой, який пішов захищати Україну, не, не, не жаліючи ні свої, ні, ні мами, ні тата, ні свого життя, молодого життя, якого він загинув у тридцять років. Він нічого не пожалів. Він все віддав за свою рідну землю. Не боявся нічого. Пішов. Я, він був на війні два і півроку. Я казала Олексію, може би ти сі звільняв? Ні, мамо, я буду стояти до послідку.
Отримати нагороди за подвиг рідної людини прийшла і Валентина. Каже, брат гідний того, щоб його знали та пам'ятали.
Вони важливі як пам'ять про нашого брата, про сина, про чоловіка. Але все ж таки хочеться більш, більшої пам'яті. Хочеться, щоб його бачило вже нарешті місто. Бачили цього героя, не тільки чули про нього, про його нагороду, а бачили його обличчя.
У Надвірні вісімдесяти чотирьом родинам полеглих воїнів громади вручили медалі «Вічна пам'ять героям Прикарпаття». П'ятьох захисників нагороджено відзнакою «Воїн світла». Усі посмертно.
Навала, яку ми переживаємо фактично з чотирнадцятого року, яка в лютому двадцять другого року переросла в повномасштабну агресію, це протистояння темряві, протистояння орді, протистояння Мордору, протистояння бажанню затягнути Україну в нове ярмо. І ваші чоловіки, сини зробили свій свідомий вибір.
Проєкт започаткований всеукраїнським об'єднанням «Воїни добра» у дві тисячі двадцять третьому році. Він має на меті підтримати родини загиблих та зберегти пам'ять про кожного захисника. Війна забрала життя ста воїнів із Надвірнянської громади. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Власне житло для героїв.
В Івано-Франківську сорок три ветерани війни отримали сертифікати на придбання квартир. Йдеться про учасників бойових дій з інвалідністю та родини загиблих захисників. Вони можуть скористатися державною програмою грошової компенсації, ініційованою президентом України Володимиром Зеленським. Сума компенсації індивідуальна, залежно від потреб і обставин. Як подати заявку, які умови використання сертифіката та скільки часу діє програма, дізнавалася Яна Лазорик.
Ключі від нової домівки. В Івано-Франківську сорок три ветерани війни отримали сертифікати на грошову компенсацію за житло. Допомога надається в межах державної програми, ініційованої президентом України. Її можуть отримати учасники бойових дій з інвалідністю першої чи другої груп або родини полеглих героїв. Сума компенсації розраховується індивідуально, залежно від кількості членів родини, статусу людини з інвалідністю та нормативної житлової площі. Важливо, що використати кошти потрібно протягом року, інакше вони повертаються державі.
Територіальні громади проводять додаткову перевірку ще раз ветеранів щодо наявності їх тут, на території України, щодо наявності в них судимості, відповідних документів, чи вони не втратили статус особи з інвалідністю, і зараховує ці кошти ветеранам на їхній спеціальний рахунок, відкритий в Ощадбанку. Кошти в Ощадбанку стоять на рахунку, і ветеран протягом року має право, якраз він повинен скористатися цими коштами, тобто знайти житло, яке буде якраз від-, підпадати відповідно до того порядку, наскільки йому розраховано, на яку квадратуру, на яку суму. Ветеран підшуковує собі житло, і відповідно ці кошти з цього спеціалізованого рахунку вже перераховуються якраз продавцю.
Серед тих, хто отримав сертифікат, Володимир Вінтоняк, ветеран вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Він воював на найгарячіших напрямках, а з початком повномасштабного вторгнення добровільно приєднався до тероборони Києва попри інвалідність. Брав участь у визволенні Ірпеня. Володимир каже, така підтримка дуже важлива, адже в черзі за житлом захисник стояв ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Році проходив строкову службу в Збройних силах України.
Мільйон дев'ятсот гривень тисяч підобрав, ну, вже підшукую по оголошенням собі квартиру в Івано-Франківську.
У дві тисячі двадцять другому році підписав контракт з вісімдесят першою окремою бригадою десантно-штурмових АТО.
Це дуже, дуже доречно на даний момент, тому що в мене велика сім'я, я найстарший, у нас три, три брата.
Після повномасштабного вторгнення приймав участь у бойових діях в Часів Яру, Бахмуті, Костянтинівці Донецької області, де й отримав важке поранення.
Середульший зараз теж воює, дістав поранення, лікується, а наймолодший майданівець.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук наголошує, підтримка ветеранів у пріоритеті. І на Прикарпатті вже розробляють проєкт масштабного ветеранського простору.
Згідно постанови Кабінету міністрів України шістдесят три мільйони Е, Більше як шістдесят три мільйони виділено для того, щоб область мала потужний ветеранський простір. Сім областей попали в цю програму, решта буде співфінансування з обласного бюджету. Ми вже будемо бачити весь об'єм коштів, який нам потрібний, щоб спорудити в області такий ветеранський простір.
На сьогодні від мешканців Прикарпаття надійшло вісімдесят дві заявки на компенсацію. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планують вручити ще тридцять сертифікатів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Співдія одяг – допомога тим, хто цього потребує. В Івано-Франківську громадська організація надає безкоштовний одяг та побутові речі людям у складних життєвих обставинах. Сюди можна принести непотрібне, але якісне, або ж отримати необхідне, якщо немає змоги придбати. Ініціативу підтримує голова громади Руслан Марцінків, який днями завітав до центру. Більше про співдію у сюжеті Юлії Торконяк.
Проєкт «Співдія одяг» громадської організації «Шухляда» стартував у дві тисячі двадцять другому році як відповідь на повномасштабне вторгнення. У той час до Івано-Франківська приїхало багато внутрішньо переміщених осіб, яким була необхідна гуманітарна підтримка. І з часом діяльність проєкту значно розширилась. Нині «Співдія одяг» допомагає не лише переселенцям, а й місцевим мешканцям, які потребують допомоги. У залах організації представлений дорослий та дитячий одяг усіх розмірів і на будь-яку пору року. Є і побутові речі, що можуть знадобитися у повсякденному житті, і все це абсолютно безкоштовно.
Також ви можете у нас знайти взуття, також як і доросле, так і дитяче. І деколи у нас є різні предмети побуту, наприклад, зараз представлено досить багато домашнього текстилю, ви можете у нас обрати рушнички, простині і так далі. А також для діток у нас є іграшки. А деколи з'являються там інші дитячі речі, такі як памперси, візочки, там от велосипед зараз у нас стоїть дитячий, ми також чекаємо, щоб його віддати в хороші руки. От, деколи також наші відвідувачі, зокрема, приносять і книжки, тому у нас досить багато, <laughs> багатий вибір. І ми сподіваємося, що ми закриваємо, ну, принаймні більшість потреб, які є у наших відвідувачів.
Одна із волонтерок проєкту Ольга Максимова сама є В П О. Окрім роботи з одягом, вона опікується старими собаками з Луганська та Харкова, які потребують дому. Ольга забирає навіть ті речі, які здавалося би непридатні, і знаходить їм нове життя.
Ми за свідоме споживання. Ми про те, щоб не було переспоживання, щоб люди свідомо відносилися і ставилися до речей. Ми не тільки пропонуємо речі, ми їх ще й переробляємо.
Кожен, хто потребує, може взяти необмежену кількість речей. Для цього потрібно мати документи, що посвідчують особу, та документи інших членів родини, для яких також береться одяг.
Дуже добре, що люди підтримують, але хочеться, щоб більше ще підтримували, тому що, бачите, і внутрішньо переміщені особи, і місцеві жителі можуть користуватися таким магазином, приносити одяг, обмінюватись одягом. І дуже важлива концепція, що те, що ну, вже не потрібно, можна сюди принести, і воно може бути реалізовано, і інші люди можуть цим скористатися.
Окрім гуманітарної допомоги населенню, громадська організація «Шухляда» також допомагає Збройним силам України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Легкий шлях – не шлях скорочень. В Україні триває реформа старшої школи, яка передбачає зміну методик навчання та оцінювання, а також поділ профільної середньої освіти на два напрями. Утім, у зв'язку з цим планується скорочення значної кількості ліцеїв. Це викликало занепокоєння серед місцевих посадовців, які ініціювали проведення дискусійної платформи за участі голів громад, народних депутатів, місцевих обранців та освітніх експертів. Основна мета – сформувати ефективну мережу старшої школи з урахуванням позицій органів місцевого самоврядування. Як проходила дискусія, бачила Яна Лазорик.
Планують закрити третину ліцеїв. У дві тисячі двадцять сьомому році в Україні розпочнеться етап реформи нової школи, яка передбачає поділ профільної середньої освіти на академічний та професійний напрями. Але впровадження цієї частини пов'язане із масштабним скороченням кількості навчальних закладів. Так, в Івано-Франківській області з триста восьми ліцеїв запропоновано залишити лише сімдесят чотири, а двісті тридцять чотири школи припинять своє існування. Саме це стало підставою для проведення дискусійної платформи за участі голів громад, народних депутатів, представників Міністерства освіти і науки України та експертів.
Ми розуміємо, що це найскладніша реформа, оскільки вона потребує глибокого аналізу і вона відбувається в найскладніші часи. Ми, зробивши аналізи сусідніх областей, зрозуміли, що підходи до формування спроможних ліцеїв є різні, і тому в нас є пропозиція, що як найменше десять громад ще можуть отримувати в себе спроможну мережу з наповненістю класів, яка потреб-, в якій є потреба для того, щоб школи нормально функціонували.
До того ж, з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство освіти та науки не фінансуватиме школи, де навчаються менше ніж сорок п'ять учнів. Для Прикарпаття це означає, що понад п'ятдесят закладів можуть бути залежними від місцевих бюджетів або ж повністю зачинені. Народна депутатка України Оксана Савчук зазначає, під виглядом оптимізації фактично знищують школи в сільських громадах.
Якщо ми маємо, до прикладу, Зеленську громаду, яка має велику територію, яка має дуже складну дорогу, яка має прекрасну школу, я особисто бачила цю школу, там є все, там є укриття, там є всі умови для навчання. І цю школу тоді треба закрити і відвести дітей Наприклад, в іншої, іншу громаду. Тобто, чи це є правильно? Сьогодні заступники міністра стверджують про те, що насправді держава прекрасна, біла, пухнаста, вона просто не дасть державної субвенції, а якщо у вас є проблеми, звертайтеся, будь ласка, до своїх голів, що по своїй суті є неправильно. Тому я е, буду сьогодні пропонувати офіційно звернутися головам з тим, що ми пропонуємо альтернативи. Ми знаємо, де взяти гроші, бо сьогодні, коли кажуть, нема грошей, уряд констатує, ми будемо видавати по п'ять тисяч гривень першокласникам. Це є виключно для того, щоб цю тему закупити. Тобто десять мільярдів умовно на нас зекономити, а один мільярд видати на руки тим, хто піде в перший клас, лише для того, щоб не було, знаєте, громадського осуду. Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми зберегли наші школи.
Аналітик у сфері регіонального розвитку Тарас Малишівський поділився результатами дослідження проєктної мережі закладів профільної освіти у восьми регіонах України.
Кожен регіон формував свою мережу по-різному. У нас є чіткі дані, які говорять про те, що підходи до формування цієї мережі кардинально відрізняються. Декілька цифр буквально. В Івано-Франківській області функціонує шістдесят п'ять територіальних громад. В проєктні ліцеї планується в тридцяти п'яти з них, це п'ятдесят шість відсотків. Якщо ми візьмемо Львівщину, то там з сімдесяти трьох громад сімдесят відсотків, сімдесят громад будуть мати ліцеї. Це приблизно дев'яносто шість відсотків. В Закарпатті вісімдесят вісім відсотків, в Волині сімдесят дев'ять і шість відсотків. Тобто суттєва різниця.
Голова Новицької громади Богдан Дадяк, який ще й має тридцять років педагогічного стажу, впевнений, збереження ліцею – це стратегічна інвестиція у розвиток сільської громади.
І воно дасть можливість тим людочкам, які, на жаль, виїхали з території громади, потім повертатися, бо буде де навчатися їхнім діточкам. Відсутність академічного ліцею у сільській територіальній громаді, скажімо так, десь буде негативно впливати щодо соціального, скажімо, становища людей, негативно буде формувати імідж інституцій влади.
Таким чином, учасники заходу одностайно наголосили на необхідності переглянути наявну проєктну мережу та уніфікувати підходи до формування мереж закладів профільної освіти в регіонах. Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Минулі вихідні на Прикарпатті видалися аварійними. Де Те Пе трапилися на Коломийщині, Яремчанщині та в Лисецькій громаді. Травм зазнали шестеро людей. Поліцейські вже розпочали розслідування і з'ясовують усі деталі. Що відомо наразі, розкаже Юлія Торконяк.
Цими вихідними на дорогах Прикарпаття сталося одразу кілька дорожньо-транспортних пригод із постраждалими. Одна із наймасштабніших аварій сталася дванадцятого липня у селі Микуличин Яремчанської громади. У результаті зіткнення транспортних засобів травмувалися четверо осіб.
шістдесятисемирічний мешканець Львова, керуючи легковиком Део Ланос, рухався автодорогою зі сполученням Мукачево-Львів, не обрав безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілями Ford Fusion під керуванням сорокарічного жителя Харкова та Volkswagen Touran Яким керував п'ятдесятиоднорічний мешканець Яремчанської територіальної громади. Останній рухався у зустрічному напрямку.
В усіх постраждалих травми різного ступеня тяжкості. Їх доставили до лікувального закладу. У водіїв відібрано зразки крові для перевірки на стан алкогольного сп'яніння. Того ж дня, дванадцятого липня, ще одна Д Т П трапилась у селі Лисець Лисецької громади.
шістдесятивосьмирічний мешканець населеного пункту Брошнів Осада, керуючи транспортним засобом «Мерседес Спринтер» у напрямку Івано-Франківська, не дотримався безпечної дистанції, не вибрав безпечного інтервалу та допустив зіткнення із велосипедистом тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження, жителя Лисецької територіальної громади. Останній рухався по попутному напрямку. Внаслідок Д Т П велосипедиста з травмами доставлено до лікувального закладу. Керманич транспортного засобу тверезий.
тринадцятого липня ввечері внаслідок Д Т П у Нижньовербізькій громаді постраждав неповнолітній мотоцикліст.
шістдесятисемирічний мешканець Печеніжинської територіальної громади, керуючи автомобілем «Фіат Добло», виїжджаючи з прилеглої вулиці, проявив неуважність, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення із мотоциклом під керуванням сімнадцятирічного місцевого мешканця. Останній рухався головною дорогою. Внаслідок Д Т П неповнолітній з травмами госпіталізований до лікарні. Водій тверезий.
За всіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини подій. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Службова недбалість зі збитками для громади. Слідчі Яремчанської поліції завершили розслідування у справі тридцятишестирічного землевпорядника однієї з селищних рад Надвірнянського району. За версією слідства, у дві тисячі сімнадцятому році посадовець погодив передачу ділянки у межах водоохоронної зони у приватну власність. Через такі дії громада втратила понад триста сорок тисяч гривень. Подробиці у прямій мові речниці поліції Прикарпаття.
Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили про підозру посадовцю у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Відповідно до санкції статті, за скоєне підозрюваному загрожує до п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю.
Мотосезон на Прикарпатті. За перше півріччя на дорогах області зафіксували понад сотню аварій за участі мототранспорту. Скутери, мопеди та мотоцикли, попри свою доступність і маневреність, залишаються одним із найнебезпечніших видів транспорту. Д Т П з їхньою участю часто мають серйозні, а подекуди трагічні наслідки. Більше статистики та деталей у матеріалі Юлії Торконяк.
Недостатній досвід, недбале керування, порушення правил маневрування та перевищення швидкості.
Саме ці фактори найчастіше стають причинами дорожньо-транспортних пригод за участі скутерів, мопедів та мотоциклів.
Загалом з початку року на території області трапилось сто чотири Д Т П за участі мототранспорту, з яких дев'яносто дві автопригоди з постраждалими. В них сто двадцять громадян отримали травми, ще десять загинуло. На жаль, нерідко за кермом двоколісного транспортного засобу перебувають діти. Так, за півроку на дорогах Івано-Франківської області за участю неповнолітніх трапилося п'ятдесят чотири дорожньо-транспортні пригоди. Із них п'ятдесят з постраждалими, в яких сорок сім підлітків отримали травми.
Крім того, від початку року поліцейські Івано-Франківщини склали вісімдесят адміністративних протоколів за керування мототранспортом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Поліцейські звертають увагу, що водії мототранспорту є повноцінними учасниками дорожнього руху та повинні дотримуватися вимог правил дорожнього руху. Поліцейські наголошують, що керувати мопедом, скутером чи мотоциклом можна лише з шістнадцяти років і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії.
Забороняється як водієві, так і пасажиру мототранспорту рухатись без захисного шолома. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Свято на ягідних плантаціях. У селі Мала Кам'янка, що поблизу Коломиї, вперше провели День поля. Захід відбувся на плантаціях, де вирощують органічну лохину. Гостям представили роботу комунального підприємства «Добробут Захід», яке займається ягідництвом. Для відвідувачів організували частування, дитячі локації та екскурсію ягідними угіддями. Як усе відбувалося, бачила наша коломийська знімальна група.
Висаджувати лохину у Малій Кам'янці почали ще у дві тисячі двадцятому році. З того часу, каже староста населеного пункту Микола Гришук, територія значно виросла, однак шлях був нелегким.
Те, що є зараз, воно вартувало сто відсотків, але не раз, як ми згадуємо, скільки ми пройшли і який час живемо, не знаю, чи ми б знову ну, пройшли такі, такий шлях.
Від самого початку малокам'янці тісно співпрацювали із аграріями із Підбережжя, які також займаються лохиною.
Ми обмінювалися своїм досвідом, своїми помилками, радили, як краще закласти, тому що у нас наша лохина закладена ще в дев'ятнадцятому році, вони ще не починали, ми, ну, помагали, техніку помагали, вони нас в оренду брали. Ну, дружимо вже давно, як то кажуть. І тепер нарешті, я ще тут не був на полі, нарешті вийшла можливість така приїхати сюди і побачити, як тут зроблено все.
Один з інвесторів проєкту «П'ядиські культури» Михайло Івашків каже, що старт був важким, а встояло підприємство завдяки команді, яка тут працює.
Фактично це вже є другий рік збору врожаю. Минулий рік спрацювали з труднощами, бо ціни не було. В цьому році надіємося, що і врожайність буде краще, і ціна втримається. Хоча, ну, для людей виглядає, що воно трошки дороговато, але ми розуміємо, що ми не можемо задовольнити всі верстви населення.
В принципі, орієнтуємося переважно на дітей, бо ця ягода є дуже корисною, вона є смачною, вона споживається тільки в свіжому вигляді.
Голова громади пригадує, що комунальне підприємство зіштовхнулося із низкою проблем, тому сільській раді доводилося частково його дофінансовувати.
В дійсності воно свого вартує, продукція є екологічно чиста, тут красота, природа, урожай гарний, це не, не фейк, як то кажуть, що <laughs> десь там знімають кущ два і показують це. Це дійсності воно є в реалі, і кожен може приїхати, переконатися, зірвати навіть і покуштувати. Ну, а це все, відповідно, як кажуть, труд, праця вкладена.
Того дня для дітлахів облаштували різноманітні локації, всі могли скуштувати лохину та вироби з неї, а священники освятили поле. З Малої Кам'янки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому все про події Прикарпаття. Далі головне зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб бути в курсі важливого.